Доброго вечора, ми з України. Попросила мене дівчинка якась, <clears throat> щоб я подивилася Ізмаїл, а також Білгород-Дністровський, там інші міста, але біглим взглядом я їх продивилася, і я саме захотіла зупинитися на Ізмаїлі. Чому? Бо тут більш небезпечніші навіть знаки стоять, чим в інших містах. Там теж не переливки. <clears throat> Практично зараз буде це все взриватися, як на очах у вас. Що ми бачимо по Ізмаїлу? Що ситуація, таємна така ситуація, яка зайшла в Ізмаїл, тобто це була як таємна операція, але вона вже у нас з вами вже розвивається. Що вона могла говорити? Що восьмий дім – це дім травм, стресів, це банкрутство, це смерть, це загроза життя, це травматизм. Це все зайшло на територію Ізмаїлу вже на початку цього року. І зайшло так, що ми бачимо, що розвиваються зараз події, але ця вся ситуація буде обнулятися практично в кінці літа. Тобто в кінці серпня ця ситуація, яка зайшла зараз на Ізмаїл, вона має потім бути закінчена. Ми обсудимо потім чому. Але Ізмаїл був потім з двадцять сьомого січня по вісімнадцяте березня був під Марсом і зазнавав великих, великого навантаження, великого стресового стану, обстріли і все інше. Дуже це було болюче, бо це Марс. Але зараз же ж під періодом Юпітеру, коли заходить Ізмаїл з дев'ятнадцятого березня по дев'яте травня, стає не більш, е, як би сказати, не небезпечно. Тут я бачу, що буде велика дуже небезпека саме з моря, саме від води. Можуть бути якісь прибульці, які захотять висадитись на територію Ізмаїла чи Ізмаїльської там області. Це якісь як дочірні такі території. Це там, де, наприклад, я вже так пояснювала, що це як розділили, і оце там Ізмаїла територія, а це територія, яка відійшла там в іншу країну чи до інших людей. Тобто десь є, чи якісь перешейки є. Ну, то, тобто там може бути небезпека від придибашок. Також Ізмаїлу може бути непереливки від самої води.
Це може бути підтоплення, затоплення, чи щось може прилетіти з води. І ви бачите, що це буде на протязі практично, ну, грубо говоря, двох місяців, от точно. Але є велика надія, що воно під Юпітером, що воно може не завдати такої великої шкоди, на яку б хтось там, ну, розраховував. І ця вся історія з водою і небезпекою від води буде закінчена аж, ви бачите коли? Вересень, жовтень. Тобто на протязі до вересня-жовтня ця ситуація буде дуже-дуже-дуже стояти під знаком питання. Тому розслаблятися тут не можна, бо потім під періодом Сатурна, це вже буде травень, червень, будуть, можуть бути великі втрати людей. Багато може бути смертей людей. Також можуть пострадати електролінії передач, якісь підстанції електричні, їх будуть просто руйнувати. Будьте сильно з цим теж обережно. І тільки вже в липні, в серпні це все почне потрошечки у вас угасати. Чому? Ну, я так вважаю, що ми коли з вами дивилися саме Одесу, у нас там теж практично в цей період ми будемо бачити, що заходять ем, допомога Одесі. Зайдуть брати, які будуть допомагати Одесі розрулити ту ситуацію критичну, в якій знаходиться зараз наша перлина. Тому, хто може і має можливість трошечки вглиб країни виїхати саме з того міста, зробіть це, бо попереду небезпека ще може і більша, чим була до цього. Я вирішила, що все-таки я буду вам говорити так критично про небезпеки, бо я десь вас жаліла, просто попереджувала, а бачу, що люди багато хто не розуміють, перепитують. Небезпека зараз буде повсюди. Ми зараз з вами заходимо дуже в небезпечний період, і я вам хотіла просто показати, знову-таки повернутися з вами до одних з тих графіків, яких я вже вам показувала. Я розумію, що багато хто з вас, ну, не розуміє, як це, звідки це, чого це. Це нумерологія, це кабалісти, кабалістична нумерологія, графічна нумерологія, як хочете її називайте. Я поєднала дуже багато наук, і саме воно працює. Уроки я не надаю зараз. Будемо говорити про школу нумерології вже після перемоги. Поки що я вам показую, як це працює. Кому не подобається, будь ласка, покупайте книжки, шукайте, як я, і знаходьте відповіді на свої питання. Я вам показувала вже, що з двадцять четвертого березня до двадцять четвертого квітня ми з вами будемо падати, в нуль нас будуть стирати. Дорогі мої, в нуль. Чому я перед цим вам всім робила ці відео? Я вас попереджувати хотіла, просто попередити, що ми заходимо в дуже депресивний стан. Дуже. Аркан вісім. Я вам вже перед цим показувала відео, що стає такий аркан, як нас з вами крили в січні місяці. Але тоді ми з вами хоч в нуль не падали. А тут нас вже будуть крити, чим тільки можуть. Це дуже небезпечно, коли ми з вами, бачите, у нас червона зона, депресивна зона, червона зона. Ми тільки з вами десь на початку травня почнемо вилазити з цієї депресивної зони. А зараз буде це все небезпека. Де б ви не взяли і що б ви не взяли. Небезпека. Це буде стосуватися практично всієї України. Вони достануть нас, ну от, де тільки можуть, вони казяться. Біси, бісяться. Казяться вони. Отакий прояв. Я ж вам показувала цю хворобливу істоту. Вона хвороблива. Але нам треба просто зараз перестати депресувати. Страшно. Я вас розумію, в мене місто теж сидить без тепла. Ми теж вийшли з зони комфорту. І небезпека над нами така ж сама, як і над всіма іншими. Але у нас же ще і, я вам показала не просто так Ізмаїл, що там почнеться розрулюватися, а у нас почне взриватися. Ми всі стоїмо на порозі великих-великих втрат. Да, вам зараз кажеться, що це сказка якась, що ми не виліземо з цими, з цієї ями. Я вам показую, ми виліземо. Але нам її треба пережити. Я навіть можу вам тут і дати б виставити, коли ми зайшли, заходимо чітко, коли ми чітко виходимо, воно теж рахується. Але не на сьогоднішній день я не можу вам показувати, коли і чого. Я вам показую в загальному плані. Ми зараз з вами падаємо в нуль. Квітень місяць, нам треба всім буде поберегти себе, своїх дітей. По нам будуть гатити всім, чим тільки ми можемо. І на фронті будуть гатити, і по нам, цивільним, будуть гатити.
Я Новий рік цей зустрічала під звуки П П О. Що тридцять першого грудня, що першого січня. І саме такі знаки стояли. Зараз знову стоїть цей знак. Знову стоїть аркан вісімка, яка буде говорити, що воно буде з неба летіти. Але по справедливості ми можемо його і перехопити. Я не можу по кожному місту дивитись. Ну, ну вибачте, ну не можу. У мене вже і так сил вже практично немає. Я дуже втомлена. У мене дуже багато роботи і, і військових багато запитів, які треба закривати. І сім'я, вибачте, будь ласка, і в мене сьомий цикл, коли мене просто вже штормить. Багато енергії було витрачено. У мене є люди, які просяться на консультації, я не можу навіть їм зараз консульта... зробити консультації такі дієві, як я роблю, бо в мене сил немає. Тому, вибачте, хто там стоїть в мене на черзі, тільки як трошечки приведу себе до ладу, буду з вами говорити, бо людина хвора не може дати здорову консультацію. Ви в мене всі записані, я і вас нікуди не, не тіряю, скажімо так. Але, будь ласка, зрозумійте одне. Біси бісяться, буде дуже тяжко. Тому беремо молитовник в руки, при тривозі спускаємося в бомбосховище і молимося. Ми вистоїмо, і Бог нам допоможе, незалежно ні від чого. Я вам вже говорила не раз, Україна проходить урок віри. По вірі вашій дано буде вам. В що ви вірите, то ви й отримаєте. Дякую за увагу. Вибачте, якщо я знову різка, але іноді, можливо, це і треба. Для того, щоб ми з вами могли проснутися і перестати жити в танку. І думати, що хтось прийде, опять-таки дядько Сем, який буде нас спасати. Зброю нам дадуть. Все буде добре. Математика працює. Уроки нумерології я буду давати після перемоги. Той, хто не розуміє, будь ласка, купіть книжки і апелюйте мені своїми знаннями, які ви здобудете. Якщо я буду бачити і надалі, що ви мене хитаєте якимось неподобствами в коментарях, я їх буду видаляти. Так що, вибачте, зі мною може спорити тільки людина, яка знає ту програму, яку знаю я.